Які бувають типи симуляторів? Зараз для навчання операторів F P V дронів здебільшого використовуються програмні симулятори. Це спеціальні додатки, які встановлюються на комп'ютер або консоль і дозволяють відчути справжній політ, але в віртуальному світі. Найбільш затребуваним варіантом серед таких рішень є Liftoff. Отримати можливість відчути повне занурення в середовище польоту дозволяють V R-сумісні симулятори. Вони створюють реалістичний ефект присутності. Пілот переноситься у віртуальний простір. Проте V R вимагає потужного комп'ютера. Якщо розглядати зручність навчання на симуляторі вдома, то це не найзручніший спосіб. Більш ефективними в такому випадку можуть виявитися класичні симулятори, які працюють на моніторі та потребують лише комп'ютера та пульта. Це зручний вибір для початківців, потребує менше витрат ресурсів, проте повністю відтворює керування дроном і дає достатньо досвіду для переходу до реальних польотів.